Ми надали пропозицію в цивільно-воєнну адміністрацію, яка опікується Мар'їнкою і містечком Побєда, там є таке поруч, дітьми, які відвідували дві школи, які там знаходяться на території цих населених пунктів. Там кількість дітей на новорічні свята складала трохи більше 400 дітей, які відвідували ці дві школи. Майже 200 дітей було в дитячому садочку. Чому ми це добре знаємо? Тому що ми відправляли туди новорічні подарунки, і в нас була точна інформація саме на час проведення новорічних свят. І зараз, коли ми спілкувалися, коли от почалися там активні бойові дії в цьому районі, бо ми більше знаємося і більше спілкуємося саме з Мар'їнкою, бо ж діти в нас відпочивали і так підтримуємо зв'язки, то запропонували свою допомогу в плані того, щоб взяти дітей на невідомо який термін, скільки це буде вимагати час. І вони розглядають це питання, наскільки це можливо, тому що ще й вивезти їх звідти треба. Тобто зараз не дуже така і погодні умови не дуже добрі, і така ситуація там не дуже гарна, але вони ведуть роботу з батьками, бо не кожен же віддасть свою дитину. Так, це ж не відпочинок на 2 тижні, а невідомо наскільки. Сподіваємося, що вони з свого боку проводять зараз організаційну роботу, а ми з свого боку проводимо організаційну роботу, скільки таких сімей у нас буде і скільки дітей ми можемо звідти прийняти. Сьогодні відповідна робота, ну і цими днями була проведена зі школами. Так, шляхом сарафанного радіо працюємо з потенційними сім'ями, бо ми знаємо, хто міг би цю роботу зробити. І через школи сьогодні директори отримали цю інформацію, і вони теж запропонували, я думаю, що нормальну пропозицію. Якби діти приїжджали, може, якщо маленькі діти, то можуть приїхати, наприклад, з мамою. Ну, тобто не просто дітей відірвати, так, від рідної людини, а могли б прийняти, наприклад, є в когось там окрема кімната, яка не використовується, ну і могла б бути придатна для того, щоб люди там пожили якийсь час.
в сім'ї саме. Ось тому таким от чином зараз проводимо таку організаційну роботу з двох боків. Поки ми розраховуємо на те, що хоча б сформувалася якась певна кількість, да, ми будемо розуміти, які саме сім'ї. Ну, тобто це дуже велика робота, і вона поки що не можна говорити, як саме це буде. Поки є бажання з обох боків, тому намагаємося це звести докупи, щоб можна було це реалізувати. Чим швидше ми б це зробили, тим було б краще. І безпека для дітей, і таке інше. Але, знову ж таки, зараз весь цей тиждень погодні умови не сприяють, і така ожеледиця, і опади по всьому півдню України, тобто майже вся дорога туди, вона от така. Тобто невідомо, чи може краще там пересидіти цей час, чим їхати в таку далеку дорогу і саме по такій дорозі. Тому робимо поки що можливо, але паралельно ми збираємо все ж таки, бо наші волонтери збираються знову їхати. Працюють з нашими підприємствами, збирають для 92-ї моторизованої бригади необхідне там для ремонту техніки великої, там з нашим заводом, спортом працюють. І є і продукти харчування. Тобто, ну, будемо все це збирати потроху, і як тільки буде можливість, будемо відправляти. Я думаю, що хоча б один автобус, тобто десь 40 дітей, ми готові були забрати. До школи нашої взагалі без проблем, тому що в нас немає такого там ажіотажу і переповненості. Тобто школи ми забираємо шкільного віку дітей взагалі без проблем. Ну, якщо будуть такі варіанти діти дошкільного віку, то я думаю, що ми теж знайдемо їм місця. Коли приїжджали представники звідти і відділу освіти, ми з ними говорили, там дуже небагато дітей залишилося якраз випускних класів, тому що батьки заздалегідь таких дітей вивозять десь поближче до потенційних місць навчання майбутнього, отримання вищої освіти. Тому їх там не так багато. А я думаю, що і проблем теж не буде. Тобто переводиться дитина, отримує тут освіту і закінчує школу. Справа в тому, що у Мар'їнці одну школу, вона зовсім зруйнована, тобто вона непридатна для навчання. А вони територіально так розташовані, що діти з тієї школи до другої школи там дуже велика відстань. Ну, це такий, начебто, містечко і невелике, але воно таке трошки розтягнуте, і воно в двох різних кутах того містечка. І ходити просто в такому, коли такий жахливий стан навколо і там снаряди літають, то я думаю, що це не дуже правильна така постановка питання, щоб діти відвідували школу в таких умовах. І влітку нам було зручніше, що перевозила з там десь містечко таке поруч з ним, ну там дуже така щільне розташування цих містечок. Добропільське, мені здається, якесь автотранспортне підприємство, тобто поруч воно знаходиться. Дуже гарний, комфортабельний автобус, ми тільки оплачували їм Перераховували кошти, повністю вони і сюди, і назад дітей і привозили, і забирали. Тобто нам це було зручно. От, і не знаю, і я думаю, що і зараз ми б так поступили, якщо б все у нас вдалося.